Що прибрати? Да. Не встанеш? Вставай. Ми ж на майданчик ідемо, Дьомчик. Ти не туди заїхав. Ось так треба. Сюди.
Мам, мам, ми збудуємо.
Що ти таке назбирав?
Ми збудуємо яблуці. Ми збудуємо такі.
Сам вези, не трогаю, сам. Да, тут стільки можна всього цікавого назбирати. Що треба? Чуєш, як ворона каркає? Кар-кар. Сидить на дереві і каже: "Кар-кар. Привіт, хлопчики".
Сколько я всього позбирав.
Ого, о, в Тімошки курточка розійшлась.
Палки.
Зараз ми тобі курточку полагодимо, давай.